Щось ківочок сповзає. Але то таке, ми працюємо. Поміняв кругом на червоний, бо щось ярка погода. Кислотного він лякається. Може, всі на кислотний рибачать і з-за цього слабо бере, але бере. Але от червоний поставив і просто в 2-3 рази збільшив кількість клювань. Це круто, це дуже круто. Якось так. Прикормочки ще трохи є. О, в сусідів клювака. Підсікай його. Є, тягни. О, малий на підхваті, на підсакі. А у нас все наоборот. Я ловлю, а батя <laughs> старший на підсакі обично працює. Але і так круто, нормально. Надо йому, кстати, позвонити. В будні дні можна дозвонитися, коли він на роботі, бо зв'язі в Камишанах вічно немає, все порозбомблено. Слава Богу, хоч ще світ є. Та хата ціла, буде йому хоч де переночувати. Я оце ще думав, должен за нього думати. Хай тягнуть. А у нас ні, часничок останеться на краще про запас. У нас макуха. Макуха конопля. Оце правильно. Оце я бачу справжню макуху з запахом конопелечки. Сію вію. І, звісно ж, надо. Ні. А тут просто одне й те саме видно. Ні, це чисто макуха коноплі. А це макуха подріблена конопля. Ні, тут коноплі побільше, я навіть по консистенції бачу. Ні, поки оставимо про запас. Дефіцит, потім фіг хто видасть. Горчинки добавимо. ЦСЛчику. Оп, масличка. Прикормка одного макуха хорошо вспливає. Чилі перець. Оп, і трошки ЦСЛчика. Економню, бо фамфурик уже почти пустий. Другий раз на рибалку приїдеш, як не добавиш, то думаєш, все, це не клює із-за того, що я ЦСЛ не налив. В принципі, так воно і виходить містами. Тепер просто додайте водички. Оп. Тут головне не борщануть, але макуха воду любе. Пам'ятаю ті веселі, майже безтурботні часи. Війна вже була, але на Бомбасі. Коли ми рибалили, макуха хліб атрактант. Це був самий робочий прикол. Макуха хліб атрактант. Даже макуха хліб.
Ех, це було наше життя. Доволі безтурботне, небагате зовсім, але й не бідне. Краще таке, ніж зараз з грошима в цій дупі. Так, чувак у воду поліз. Що происходить? Це цікаво. Трубу намотав. Я твій мостик трубу шатав. <laughs> Називається. А, наверное, вже обкрутився хорошо. І, да, отцепився. У них не волосяний монтаж. Оп. Лисий персик. Такий собі прикольний сорт. Я по два штучки разного покупляв, попробував на майбутнє, що собі в городі посадить. Називається «Віримо у світле майбутнє». Хотів сказати в перемогу, блін, не хочу зглазить. Пху-пху-пху. Всім смачного. Оп. Так можна і не замітити якогось жопошника. Ага. Тепер можна замітити. Еть, попався. О, вагу має. Але щось незрозуміло, чи то він на нас іде, чи то він гуляє. Я замітив, в цьому краю мілочовка частенько крутиться. Досить таки частенько. Дрібнота. Діло тигидик нам. Довго ти нам будеш делать нерви. <laughs> Десь вже недалеко. Оп. Макушатник спрацював. І попапчик правильний, криль полуниця. Кальмар полуниця. Не кисла груша і не горох. Оп. Тихо. Двушка наша. Де ж ті часи, коли... Скажіть, та я скажу. Коли ми рибалили і забирали цю рибу. Ех, далеко в минулому. Ех! Цоп-цабе, смотався. Ми його все одно хотіли відпускати, а значить дали йому піти.
На його умовах. Може не дякувати. І ти за ним іди, кормачело. Так. Товстолобика половить, але можливості наші ограничені, але вони набагато все одно кращі, ніж багато в кого. Хоча хто зна, може і в інших бувають вихідні, на які можна десь недалеко від'їхати на ставочок. Ну тут дофіга собі недалеко, тут далеченько. Але то таке. Та що я бачу, підписники теж рибалять в армії аж бігом. Ох, нажориста. Конопляна макуха прожжона з перцем, аж пальці пече, в пальці пече. Не слабо, пальці порізав, трошки поцарапав гачками. Пішла родимая, клац. Підмотуємо. Оп, порядок. Есть контакт. Хорошо. Нирнуть би освіжитися, але не в це болото простяне. Тут 10 тонн карпіків тільки в цьогорічних плаває. Пісяє й какає. Глибина невелика. Не будем лізти в таку каку. Хоча й набагато гірші водойми ниряли. Чувак поплив за вудкою, достав. І що, риба даже єсть. Да, щось єсть. Камеру з зумом ми доставати не будем, не будем їм мішати. О, в підписників напроти, здається, сапет в воду опущений, бо вони довго щось зловити рибу не могли. Я аж запереживав, значить щось витягнули. А, сход обірвалось. Вбивці карася — це не вбивці коропа. <laughs> Рекомендую волосяний монтаж. А багато хто рибачить на убійцю карася. Я те попікаю. Попікать він мені тут вздумав. І пожужжать котушечкою. Ми все равно тебе випустимо. Хочеш ти цього чи ні. Ого! Сильний дурачок. Ага, походу він сусідню якось намотав.
Оп, маневр. Опасний, але ні разу нас іще не підвів. Ой, як добре, що хмарки поперли. Бо я вже прям не знаю. Смалятиною вже воняє. Ха-ха-ха. Ні, це не тобі сковорідка розігріта. Це в нас тут яйця вже жаряться. Комиші тебе не спасуть. Хоча я каркать не буду. Оп, ха-ха. Головне момент. Оп. Йоханий бабай, момент tomorrow. Глибоко зайшло. От яка отвратительна рожа. Оп. Порядок. Красавелла. А там клюнуло і бросило. Засранець. Обережно, оп. Чотенько. Ні, ще сидить. Похоже, буде дуплетний випуск. То, блін, фіг зна стільки нема кльова. Чи півдня тут на рибалці сидю без покльовки. А це, блін, одного витягнув. І смотри, як зажужжало. Він уже під ту сторону пішов. Хорош. Хорош кабан. Уработаем гада. Не сомневайтесь. Обходе походу. Решил марафон сделать круг. Круг почета. Ну це й хорошо. Отсюда надо. Можна даже його а він уже й умудрився снасть намотати одну сусідню. Давненько такого не було. Ну то нічого. Снастю він даже полегше йде. Ох, все-таки намотав. Та ти скажи, звірюга, що там за звірюга? Опасний маневр номер 2.
Та тихо, я ж уже розпутав все. Він що тут вторий раз намотав? Буває. Дикий сазаніще сховався. От тобі і спасительні куширі. <laughs> Гаражі, гаражі. Все, все, доплавався. Допригався. Блін, ці всі вічні гудки непонятні. Мені кругом дрони мерещаться. Пьострий, но не товстолобик. Коропець. Ой. Так, що тут хотіли? О, так і тут риба є. <laughs> Може, він і сидів. Тройнічок. Може, він і сидів, а цей коропець його просто пугнув. Думає, треба сусіда пугнуть. Сяду на ту палку і витягнусь на цей. Оце добре вработали. Таке буває раз в житті, і то не в кожного. Дивіться. 10 три коропа, 10 кіл на раз-два. Давай, давай, Бог любить троїцю. <laughs> Оп, тихо. Ще одна четверочка. За краюшок губи. Клац. Оце так. Бронебойним били, пробили бочинку. І таке бува. Красава. Оце да, тройничок. Ладно, дуплети такі бувають на два спінінга. Ну тройничок — це нечто. Так. Ага, розігнався. У нас тут габелла. Даже ніфіга не полуночна. Дробинку надо вернуть. Це дуже важна запчасть. Сходов буде просто немерено, якщо крючок буде криво сікти. От так от. Три кабайцик. Готово. Все чітко.
Есть. Діло йде к вечору, ну ми ще трошки потусуємося. Дує, зараза, все здуває. Боковий. Сьогодні сильний, але ми теж не слабкі духом. Ми їх всіх виловимо. Всім оставимо на колку, на колочку, на коробчику. Оп. Главное все делать быстро. А за качество вас накаже короп. Если все буде кончено, значить, или не засічеться, или третє, десяте, ще щось. От так от. То я все повитягував. Руки вічно зайняті чимось. Так, оп. Порядок. Можна заряджати. Головне слідить, щоб все було, ой, на своєму місці. На нужному розстоянии і підігнано чотенько. Як оці всі резиночки. Дуже важливо. Крайне дуже важливо. Порядок. Клац. Каша за 5-10 минут розмиється. І все получиться. Не очкуйте. От так от. В непугані края неляканих сазанчиків. Що ж, на технопланктон не вдалося відрибалити, але все ще в майбутньому. Але макуха і Катюша завжди прийде на виручку. Особливо макуха. Трикабей з цим вгадав. От так от. Так що ссылочки в описі під відео. Рекомендуємо попапчики і подріблену макуху. Товстолобик. Можеш розслабитися, ми поки в ауті. Поки ми тебе трогати не будемо. Так, це завжди должно бути під рукою. Оп! Як і така сум'яка донатів. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Бомбящі коменти, вони будуть завжди вітатися. Всім пока і до зустрічі на воді.